Ого, ще один. Ці блогери якісь ненормальні. Вони взагалі з глузду з'їхали. Мільйони переглядів, готувати толком не вміють. Цибулі він нажарив. Ні, пора щось вирішувати.
Алло?
Алло, Коля, еда на огне?
Да. І що?
Це кулінарна симфонія.
Яка ще
Ви що людей дурите? Цибулі нажарив, мільйони переглядів. Тут стараєшся, стараєшся, готуєш, готуєш.
Так,
Не переглядів, не підписників.
Так старайся, готовь. Ни хрена себе. Лучше готов.
Я початковий блогер. Кидаю тобі виклик.
Я рад. А, виклик?
Так.
Тогда делаем сочную куриную грудку. Кто лучше, понял?
Привіт, Колян. Диви, яка в нас погода, дощ цілу ніч ішов, все мокре, в калюжах. Ну, батл є батл. Відбудеться при будь-якій погоді. Тому я вирушив за курячим філе. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А дайте, будь ласка, два курячих філе.
Два філе?
Да. Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні батл з каналом Їжа на вогні. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. Потрібно дати гарну відсіч цим псевдоблогерам та дихати їм в спину. За бортом у нас сьогодні осінь осінню, холодно, мокро, погода така, але я знайшов час та сходив в магазин, щоб купити куряче філе. Ціна питання 98 гривень. Починаємо готувати. Набір продуктів у мене елементарний та простий. Це дві курячих філе, будемо готувати їх по принципу су від. Суміш перців, італійські трави. І буде два соуса. Один перцевий на основі вершків та часнику та цибульки. А другий буде соус із малинки мороженої. Відділили мале філе від великого для рівномірного приготування. Маємо такі філешки. А також запаяли вакуумом, бачите, одну сторону. Перекладаємо філе в зіп-пакет. Додаємо один душистого, декілька чорного, пару горошин коріандра, італійські трави, небагато, та сіль. І будемо все вакуумувати. Чому приправ мало? Тому що в вакуумі вони краще розкриваються, можна зрівняти з автоклавом. Тому потрібно не перестаратись. Цього буде досить.
Забув сказати, додав ще пару зубчиків часника, розчавив їх ножем, щоб віддало смак. Отакий вигляд мають завакуумовані курячі грудки. Чому саме су від? Все елементарно просто, тому що це ЗОЖ. При су віді всі соки зберігаються всередині. Це ж ми не бульйон варимо. Тому все тут залишиться. Всі поживні речовини та весь смак. Це буде сочно. Ну і вакуум. Наробив отаких філешок. Зробив су від і закинув в холодильник. Вони можуть спокійно там на тиждень наробив, да і все. Зберігаються дуже гарно завакуумовані речі в холодильнику. Тому вибрав су від. Друзі, пряме включення. Мені блогер написав.
Симфония? Симфония ты?
Да.
Вот так надо делать. Нормальное.
О.
Нормальное филе. Ты там, наверное, су вид всякий будешь, да? Всякая ерунда вот эта вот. Ну-ну, удачи.
Не зрозумів, откуда він дізнався, що я буду готувати способом су від. Цікаво. Друзі, пояснюю, не обов'язково мати саму цю систему су від. Поставили каструльку на вогонь. Головне правило — не доводити до кипіння, а якщо довели до кипіння, сразу газ вимкнули та й все. Температура можна без градусника, така, щоб було трошки тобі гаряченько, градусів, можливо, 70. Курячі грудки десь будуть готуватися приблизно 20 хвилин. Можна і більше, вони не переготуються. Головне правило, щоб не кипіло. Отак їх понурюємо і все. Наприклад, у мене вода майже закипіла, я вимкнув. Почне остивати, додам трошки газу. Буду тримати приблизно хвилин 20. Курячі грудки невеликі в мене. Паралельно будемо робити соус з перця. Зразу потрібно багато перця на пательню, і щоб він почав аж горіти. Отак. І перець крупно, щоб був. Накручуємо перець. Поки накручую перець, ще раз розповім про су від. Не обов'язково мати вакуум, можна просто зіп-пакет чи обичний пакет, просто щільно в 2, в 3, в 4 пакета. А також су від гарно зберігає колір. Наприклад, можна буряк в ньому відварити, він буде дуже червоний. Кому потрібно зберегти колір в овочах, робіть в су віді. Ну і звісно, це корисно. У мене зараз газ вимкнутий. Готується просто в теплій воді, то що було. Отак перця багатенько. І він нагрівається дуже сильно. Так, щоб аж трошки почав пригорати.
Додамо трохи газу. О. Бачите, скільки перця. Перцевий соус. До речі, Колі він дуже подобається, але він його ні разу не готував. Тепер додаємо олійку. У мене Бокарьов, виробник, місто Ніжин. Обов'язково. Шутка. О, диміть почав. Тепер олійку. І після цього цибульку. Часничок трошки пізніше. І смажимо. Цибулька отак запахла, зазолотилася. І даємо часник. Часник недовго, щоб не почав горіти. Щоб не було цього запаха горілого часника, який зовсім не подобається. Трошки часничку, зараз буквально хвилин, секунд 10. Так. Давайте поки підсолимо цю всю історію. І заливаємо вершками. В ресторанній подачі після того, як цей соус приготують, його перебивають. Я, напевно, не буду. Але побачимо. Зустрінемось, коли буде соус готовий. Сковорідку протерли сухим полотенцем і висипаємо сюди малину. Я нічого кримінального не бачу, що я не помив сковорідку. Вмикаємо газ. Що у нас по сувіду? Так все виглядає. Аби вода була кипяща, я не зміг би тримати пальці. Тому дотримуємося технології. Сюди солі, перчику.
Цукру також додам. Ну і хай малинка випарюється, розмерзається прямо на сковорідці. Дістали курячу грудку су від. Має отакий вигляд. Із мінусів, звісно, це колір. Можна її взяти зараз, обсмажити на вершковому маслі на пательні з обох сторін. Ну, це вже буде не су від, це вже інша історія і якби вже не буде користі від тієї грудки. Тому так, су від зберігає колір той, який ви кладете в пакет. При вас беру, розпаковую і відрізаю курячу грудку. Так, щоб було видно. Чесничок убираємо. Він своє віддав. Покажу, що не сире. Спеціально взяв найтоншу частину грудки. Видно, ні? Яке м'ясо соковите. Це така грудка. Дегустація. Спробуємо зразу соус перцевий. Він дуже ніжний, дуже смачний. Тепер малиновий. Кисло-солодкий, теж смачний. До куриці пасує. Куриця соковита, ніжна. А тепер з перцевим соусом. З перцевим смачніше. Але хто любить кислинку, з малиновим також. Куряча грудка дуже гарно пасує. Що я хотів сказати? Ви не подумайте, це була приємна зустріч двох друзів на відстані. Завдяки Колі я почав знімати YouTube. Оце перше відео горизонтально-вертикальне сало. Він мені сказав: зніми, покажи. <laughs> Я його просто залишив в відкритому доступі, і з цього все і почалося. До речі, в цього сало це залетіло в нього це сало. Не пам'ятаю наскільки, ну добре набрало переглядів. Може півмільйона, може і мільйон. Не пам'ятаю, потрібно дивитися. Голосування буде під відео. Обирайте краще, обирайте <laughs> того, хто вам більше пасує. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, до зустрічі.